У центрі Кропивницького на вулиці Преображенська горів двоповерховий ресторан. Такий вигляд він мав о пів на другу дня. Гасили вогонь п'ятдесят п'ять рятувальників, залучили дванадцять пожежних машин.
Це навпроти роботи, я не бачу. Це люди зайшли, вже сказали, що вже пожежа, що викликають пожежників.
У приміщенні працювали п'ятеро людей, вони встигли вийти, розповідає брат власника ресторану Олександр Москаленко.
Живі люди всі, так, сотрудники вийшли всі, так. Чого загорілось, непонятно. Так, от, горить, ну, от тушать і все. Будуть розбиратися, є спеціалісти, які розберуться, так. От, все там, огнетушителі були, все було, працювало нормально. Недавно його ремонт зробили, все поправило.
Працівники ресторану від коментарів відмовились, власник прокоментував телефоном. З його слів, це четверта пожежа в ресторані за двадцять п'ять років роботи. Суспільне чекає від служби з надзвичайних ситуацій інформацію про попередні причини займань в цій будівлі.
Миттєво була температура висока. Хлопок, і потім миттєво висока температура прямо на криші. Там уже зупинити нічого не можна було так, простими такими вогнегасниками. Пожежна безпека була забезпечена належним чином. Причина – це розберуться пожарники. Яка б вона не була, я можу там мати свої якісь точки зору, але ж що вони означають? Треба робити експертизу, розслідування. Там дійсно опалення у нас все сучасне, але ж це не могло трапитись, тому що ми вже зробили там оці всі висновки попередні, де і що, і як, бо опалення туди до цього не має ніякого значення.
Чи відновлюватиме ресторан, власник поки не знає. За дві з половиною години рятувальники обмежили поширення вогню, сказав начальник відділу інформації служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Бобіта. Площа займання двісті п'ятдесят квадратних метрів покрівлі та сто п'ятнадцять квадратних метрів у приміщенні. Загиблих чи травмованих немає.
О тринадцятій нуль п'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Преображенській. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить покрівля та у приміщенні кафе «Адмірал».
Сказав, після ліквідації пожежі причини встановить експертиза. Вона триває три дні. Результати експертизи передадуть поліції. Загасили вогонь о шістнадцятій сорок дві. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.